Слава нашому Господу, браті і сестри. Звернемось до Божого Слова. Перш за все, прочитаю декілька місць. Це буде від Матфія Євангеліє, я читаю в російському перекладі. Шостий розділ говорить слідуючі слова. «Смотрите, не творите милостыни ваши пред людьми с тем, чтобы они видели вас, иначе не будет вам награды от Отца вашего Небесного. Итак, когда творишь милостыню, не труби пред собою, как делают лицемеры в синагогах и на улицах, чтобы прославляли их люди. Истинно говорю вам, они уже получают награду свою. У тебя же, когда творишь милостыню, пусть левая рука твоя не знает, что делает правая, чтобы милостыня твоя была в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно». И пятый вірш. «И когда молишься, не будь как лицемеры, которые любят в синагогах и на углах улиц, останавливаясь, молиться, чтобы показаться пред людьми. Истинно говорю вам, что они уже получают награду свою. Ты же, когда молишься, войди в комнату твою и, затворив дверь твою, помолись Отцу твоему, который в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно». Єзекиїль, восьмий розділ, сьомий вірш. Восьмий розділ, сьомий вірш, книга пророка Єзекиїля. «И привел меня ко входу во двор, и я взглянул, и вот в стене скважина. И сказал мне Сын человеческий: прокопай стену. И я прокопал стену, и вот какая-то дверь. И сказал мне: войди и посмотри на отвратительные мерзости, какие они делают здесь. И вошел я, и вижу, и вот всякие изображения пресмыкающихся и нечистых животных, и всякие идолы дома Израилева, написанные по стенам кругом. И семьдесят мужей из старейшин дома Израилева стоят пред ними, и Иезания, сын Сафанов, среди них, и у каждого в руке свое кадило, и густое облако курений возносится кверху. И сказал мне: видишь ли, сын человеческий, что делают старейшины дома Израилева в темноте, каждый в расписанной своей комнате?
Ибо говорят, не видит нас Господь, оставил Господь землю сию. Браті і сестри, до цього місця. У нас час, як завжди, обмежений. Я трошечки сокоротив, ще декілька місць мав на увазі. Я сьогодні їхав в автобусі з братями і тихенько так в розумі своєму молився: Господи, для народу Твого дай слово. Якщо припаде така можливість і скажуть браття, що треба говорити проповідь, що народу Твоєму сказати? І ось прийшло мені таке, браті і сестри, в розумі, в душі, в серці, ось такі місця Писання, поговорити з вами трошечки, декілька хвилин. За нашу тайну кімнату, це, так би мовити, в нашому, браті і сестри, духовному житті, оце тайна наша кімната, де ми маємо розмову, як і у Матвія Ісус вчив. Ти ж коли ж молишся, зайди в кімнату, закрий двері. Ми знаємо місця Писання, коли, браття і сестри, приходили такі моменти, коли наш один із самих великих персонажів Біблії, це Даниїл, то він, наоборот, вікна відкривав. Коли питання заключалося, хто буде молитися до якого-небудь Бога, то він не ховався в тайну кімнату, а наоборот відкривав. А тут Ісус учить, що треба в кімнату зайти і закрити, щоб оце твоє, значить, спілкування з Богом. Ісус показує на таїнство душі людини і Духа Божого. Браті і сестри, ця тайна кімната може бути в будь-якому місці. Я знаю, що шофери знають, якщо я скажу, де моляться шофери. Прямо за рулем. Наші сестри, які готують їсти для сімей, моляться на своїй кухні. І не раз, браті і сестри, ви переконані, ви більше знаєте, коли ви з молитвою молились, і що то там досипали, добавляли, і ви не знали, як незримо Бог благоволить до вашого готування, воно було дуже смачне. Ви не знали, що благоволить Бог. Може, навіть сльоза колись плак, капала. Це була ваша таємна кімната, де вас ніхто не бачив, но бачив вічний Бог, слава йому. Біблія вчить, закрий за собою двері. Це має бути в тайні. Це має бути ти і Бог. І маєш в цій тайні говорити з Богом. Тільки що діти говорили нам, що вони були в оприділеному місці, і там вони, їх хто-то спонукав молитися, шукати Бога. І дехто з них уже пережив зустріч з тим, до кого він взивав. Браті і сестри, ми всі навчені молитися, правда ж?
Ми тільки що з братями мали коротку бесіду. І ми говорили те, що п'ятидесятники, вони в основному люблять дуже молитися. Ну ось в Єзекіїля, ось такі, як би сказати, браття і сестри, Єзекіїлю Бог показує в видіннях. Там спочатку він приводить до нього, його до воріт в городі, показує жертівник, а потім веде його до, до двору внутрішнього. І ось в стіні, яка то скважина, прокопай, відкрий двері. І Бог Духом Святим показує, що ось в тій кімнаті таємній, от происходить отака справа. Кімната розписана різними картинами, на, на стінах нарисовані определенні які-то повзаючі, які-то тварини і так далі. І разом з тим сімдесят чоловік, старішин дома Ізраїлевого, ось там на те все дивляться і до того направляють свої взори. Це все теж в тайні, чуєте? Це все сховано в стіні, замасковано. Цю двер, ці двері показав сам Бог пророку. Розкопай, відкрий, зайди, подивися. І Бог, якби показуючи пророку, говорить, подивися, що кожний в своїй тайній кімнаті робить. В тому народі, браття і сестри, який свій час Бог сильною рукою взяв, море перед ним розійшлося. Це той народ, браття і сестри, який знав, що таке пустиня і що таке хліб небесний, ангельський. І багато-багато, як би сказати, за плечами була дорога довга й терниста. Цей народ, браття і сестри, відбудував храм, відбудував прекрасне місто Єрусалим. Була прекрасна кругом стіна збудована. І ось у тому храмі, яка то таємна кімната, яку по Божому повелінню тільки шукає оцю, оці двері, тільки пророки відкриває і дивиться. Ось така картина. Це тайна кімната, браття і сестри. Вона вже розписана, розмальована тільки не тим, де з Богом може людина общатися. Чуєте, браття і сестри? Общення з Богом, спілкування займає вже в людини, що то те нарисоване. Мені приходилось, браття і сестри, я теж був молодий. Я в радянській армії колись служив. А потім, як би сказати, приходилось бути на роботах з різними хлопцями, з віруючими, з не з віруючими. В одного біля ліжка на стіні хтось клеїв машини, мотоцикли, хтось клеїв, знаєте, непристойні картинки з дівчатами.
А хтось, браття і сестри, клеїв собі стіжки з Біблії. Гарно писав рівнесеньким почерком, приклеював ізоленточкою і, встаючи рано, як сьогодні нам браття співали, він зразу погляд, браття і сестри, в ті знакомі вірші. У нас, знаєте, на Поліссі, я не знаю, як на Львівщині, але в нас по поліських селах, по віруючих в хатах, віруючі тримали, знаєте, тексти. Подивишся, не раз одна кімната, знаєте, ті довгі поліські хати. В одному углу один текст. Ця чаша є новий заповіт в моїй крові. На центральній стіні ще один текст. Исполнилось время, приблизилось Царствие Божие, покайтесь, веруйте в Євангеліє. На цій стіні ще один текст який-то. Браті і сестри, я пастир добрий, Біблія розкрита, я не знаю, як у вас. Ну що то, знаєте, навіть оці атрибути в житті християн відзначали яку-то роль. Сьогодні я дивлюся, браті і сестри, по стінах, що то віруючі купляють дорогі картини якісь. В їх, знаєте, що то таке намальовано, не поймеш навіть що. А вони кажуть, воно дороге. І знаєте, оце все вішаємо. Це в матеріальному. Браття і сестри, а ту тайну кімнату, яка в нас тут в душі. Щось спочатку було прекрасне. Вставав зранку, зразу Біблію відкривав, декілька віршів прочитав. Йдеш, біжиш на роботу, а в розумі Боже Слово. І Бог дає таку, знаєте, думку прекрасну. І ти біжиш і чуєш, як пташки співають. Тобі, тобі не мішають люди, які перед тобою тобі наступили, де то на, на те. Вони тобі не мішають. Ти зайнятий, Боже Слово прийшло. Ти радуєшся. Общення, тайна кімната, браття і сестри, ти біжиш дорогою, а тайна кімната, ти закрив двері від світу. Ти нічого туди не впустив. Ні чемпіонат Європи по футболу туди не зайшов, бо двері закриті. Не зайшло, браття і сестри, ніякий там баскетбол, ніякий АТО, новини, скільки вбили, скільки поранили. Ти закрив двері від світу. Ти в тайній кімнаті зайшов і спілкуєшся з Господом. А Він тобі відкриває те, що світ цей далекий. Він бунтує, він бушує, а тобі Бог відкриває свою волю, і ти розумієш, чому так. Ти розумієш, чому так. Знаєте, в Ісаї в одному місці Писання, в одній главі сказано, що «И слово пророческое для них стало, как слова в запечатанной книге, которую дают, каже, тому, кто пророчествует, говорят, скажи нам, что говорил Господь. Он говорит, я не знаю. И дают, каже, ту книгу запечатанную тому, кто не умеет читать. А тот говорит, а я не умею читать. Отаке положення сьогодні, браття і сестри, подобно в наших церквах.
Умолкли уста пророків, видіння прозорливців, браття і сестри, теж затьмарилися. Слово Божє стало видіння нечасте, слово від Господа рідко. Це, браття і сестри, в той час, в який прийшлося нам жити. І нам, браття і сестри, в тому часі треба йти, і, і, і треба тримати віру. Треба молитвену комнату, браття і сестри, свою не, не покинути, як Ісус заповідав. Ти ж коли молишся? А коли ж ти, друже мій, молишся? Бог це все бачить. Від нього тайна кімната, браття, сестри, не сокрита. Як Ізраїль не замаску-, не замаскував свої, там, знаєте, в стіні ті двері, як не замурував. Але Бог указав на них, ось двері, каже, відкопай стіну. Відкопав, відкрив. Браття, сестри, від, від, від Божих очей не сховаємося. Пам'ятаєте, там в кінці пощі Буття є одна така глава, по-моєму, тридцять восьма, де говориться за Юду, одного із синів Якова. Сказано, що Юда пішов і поселився в пределах одного одоламітянина, ім'я йому Хіра. І ось там Іуда почав жити. І ось там Іуда, як би сказати, вже родив дітей. Первенець у його написано був Ір, а другий був Онан. І взял он Иру, написано, невестку Фамарь. Но Ир был неугоден в очах Господа, и Господь поразил его, и он умер. Коли я, браття і сестри, читаю ці місця Писання, я розумію, що Мойсей жив уже довгі роки після того. Не бачили очі Мойсея, браття і сестри, не наглядали, що, що, чим був неугодний Ір в очах Господа. Но спустя много років Дух Святий відкриває Мойсею, який пише Буття, оцю картину, як би сказати, цю главу таку, яку то, ну, дуже непонятно. І там далі знову, браття і сестри, хто читає Слово Боже, я думаю, читають браття, розуміють, про що я говорю. І коли Фамар була віддана для, за другого сина Онана, то там написано, що Онан ось так поступав. І Господь поразив і його. Браття і сестри, це тайна комната, в яку часто говорять молоді люди на сьогоднішній день. Браття, хто давав вам право відкривати нашу кімнату? А чого ви туди маєте доступ? А хто вам дозволив вмішуватися в нашу сім'ю? Де ви таке взяли в Писанні?
Якщо ви, браття, сестри, ми не дозволимо служителям заглянути в нашу тайну комнату і не сказати нам, що ти, брате чи сестро, там що ти робиш неправильно, то Господь зробить по своїй волі так, як Він схоче. І ми потім скажемо, а що ж це таке сталося? Подобно, як запечатаю книгу будемо тримати і скажемо, на, прочитай, чому так сталося? Чому мама ось покидає в розсвіті сил, вмирає? Чому тато вийшов з машини, не спів дверку відкрити, машина їхала, хлопі нема, похоронили тридцять років? Чому й вийшов на роботу, кров, тиск великий фонтаном з носа впав, помер, п'ятеро сиріт. Чому, чому, чому? Книга запечатана. Її подають подобно тому, що там пророчество, почитай, ти ж вмієш. А я не вмію читати. А чому? Браття і сестри, тайні комнати. Оці тайні комнати розписані є. І ці всякі, браття і сестри, діла, які в тайні людина робить. Коли, браття і сестри, Господнє повеління сказано було, що Ізраїль обратив тил врагам своїм по цій, по цій причині. Це читаємо в Ісуса Навина, сьомий розділ. То Бог сказав, заклятою серед тебя. І Бог, браття і сестри, бачив шатер Ахана. І він каже, завтра поутру подходите до мене по коленам, по племенам, і буде указано. Хіба, браття і сестри, Онан, не розуміючи, живши серед народу Господня, не розумів, що він предстоїть, предстане перед контролем Божим? Но, браття і сестри, оте, що він узяв, воно затмило йому очі, воно його ожесточило. Він, він же, як би сказати, живя серед народу Божия. Він же думав, що в тайні посереді шатра закопав одну сеннаарську одежду, п'ятсот сиклей серебра і несколько там слитків якого-то там золота. Браття і сестри, і коли подведено було, коли Дух Святий відкрив ту тайну комнату, коли відкрив той шатер Аханов, і він сказав, точно согрешил я пред Господом. Я отам, коли на розвалинах Єрихона, мені полюбилося це, я це взяв. І я це, каже, закопав посереді шатра моєго. І послані були посланці в шатер і знайшли те, що було сховано. Браття, сестри, ну яку біду навів він на свій дом і на своє потомство. Браття, сестри, бачили очі Господа ту, той шатер Ахана. Бачили, браття, сестри, очі Господа те, що робили синов'я Іуди у пределах Одолама. Бачили очі, браття, сестри, действия Божі були справедливі, дай амінь. Но книга в руках народа Божия залишається запечатанная. Браття, сестри, подають, на, прочитай. Оце время, друзі мої. Браття, сестри, це время, в яке нам прийшлося жити.
Но силен Бог, браття, сестри, бачити мою і твою комнату. Силен був, браття, сестри, Бог той, який бачив наших братів, які були далеко, друзі мої, які, які то пилочкою пиляли великі дерева в Сибірі. Сильний був Бог, браття, сестри, наблюдав цю тайну комнату, цю молитву. Це, друзі мої, оце, знаєте, смирення пред Господом. Коли лише, як брат сьогодні говорив, великий тернистий путь був пройдений в цієї сестри разом з церквою. Лишення і так далі, великі гоніння, переслідування скрізь. Ми їхали, про них бесідували. Не можна було з хати вийти, бо там наблюдали. Вийшов, куди пішов? Туди пішов. Слежка, друзі мої, но в тому всьому Бог бачив тайну комнату, про яку спонукував Ісус. А ти зайди в тайну кімнату. І те, що в тайні тебе з Богом, є буде бачити Бог. І воно стане явним. Алілуя! Браття, сестри, якби нам Бог дав сьогодні таке серце, щоб нам отак поступати, браття, сестри, щоб нам довіритись Господу, що Він бачить моє в тайні. І оте, що в тайні з Богом, браття, сестри, буде явне Боже спасіння для дома нашого. Коли апостол Павло, знаєте, йшов з гонінням в Дамаск, пам'ятаєте, що було там одному з пророків Дамаску сказано? Іди на таку-то вулицю пряму, туди-то йди. Він там молиться. Господи, я чув про це ім'я, що він дуже віруючих гонить. Він дуже жорстокий. Іди, він молиться, він же не той. Браття і сестри, очі Господа наблюдають і написано, обозрівають всю землю. Алілуя! Браття і сестри, він бачить тайну комнату твою навіть на цьому місці. У місцилище твоєї душі і з Богом контакту бачать очі Господа. Ми з такою вірою, браття і сестри, йдемо в це дальше собрання і віримо, що Бог бачить, а ми до Нього будемо взивати, молитися, щоб Божа сила і Божа благодать зійшла на це собрання. Богу слава, амінь.